ПСАЛОМ 145. Молитва Утішителя. Ой, душе моя, Господа хвали, поки життя мого хвалити буду. Ой, по літах у мене шлях малий, залишився ще крок до Твого суду. Життя – убранство співаних подій, на князів і синів людських нема надії, як тіло в землю, душе, духом порадій, бо помисли усі буйні вітри розвіють. Кому Бог Якова помічником, блажен, надія вірному, любов буття осно́ва, і з Господом в штормах пливе човен, і слухає душа його керуючого слова. У істині творить Господь над нами суд, з покривдженими і насичує голодних, звільнить закованих, сліпців навчить, він не послухає сердець холодних. Несправедливо гнаних вище піднесе і виставить пришельцям охорону, вдову і сироту захистить і прийме, а шляху грішника поставить заборону. І царюватиме Господь у духові повік. Бог твій, Сионе, з роду в рід той самий. Твоє пришестя зустрічає чоловік тут, на землі, щоби з'єднатись з небесами.